Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music.
Привіт, друзі!
Watching your mouth move, damn you look stupid.
Сьогодні виїхали на коп, знайшли ще одне поле.
I feel
Ось таке поле задисковане, не сіяне ще. Був тут хутір. Вон біжить до нас помічник. <laughs> Зайчик. І не боїться, зайчику, куди ти біжиш? На поміч. Щось якийсь заяць незрозумілий. А куди ти біжиш ти? <laughs> Диви, біжить прямо до нас. О, побачив, диви, злякався, став. Опа, да. <laughs> Ні, погнав. <laughs> Треба ж такого, ти диви. Так, розпочинаємо відео ось з такої знахідочки. Монетка у нас, мідячок, я так розумію. Так, мідячок. Ага, це. Ух ти, так це щось у нас. А давай зараз помиємо. Щось мені здається, що це Павло. Павло. Павло Перший. Монетка у нас одна деньга тисяча сімсот дев'яносто сьомого року. Монетний двір майже Є М. Ну, не дуже видно, ми сильно не терли. І тут ось Павло Перший. Таке чудове збереження в монетки. Хоча тут вже це поле бите, перебите. Я тут прошлого року три полтинники знайшов, один салдеповський, два миколаївських. Багато срібла тут було. Побачимо, що на цей раз. Ну, така у нас перша знахідочка. Будемо надіятися, що ще щось буде. Більше всього, що кусочок глечика. Так, щось у нас у грудочці. Поки що нічого не видно. Тут. А, ха, глянь. Відбиток, бачиш? Ось. А вон і монетка. Монетка у нас срібненька. Тільки якась затерта, тоненька. А що це у нас таке? Ой, щось, мабуть, щось розклепане. Так, це срібло, бо важке. А щось затерте, розклепане в хлам. Таке, ну тут і мить не треба. Вже на обзорі помиємо, покажемо. Так, видно он залишки орла. Щось таке видніється трохи. Ну, така грусть печаль. Хтось розклепав монетку. Царський білончик був. Ну що, забираємо. Срібло. Перше срібло.
Так, у нас черговий сигнальчик. Ось як хорошо випало. Такий відбиток. І дві копієчки у нас. Совдеповські ранні. Звичайний рік, тисяча дев'ятсот тридцятий. Навіть і мить не треба, збереження яке чудове. Отака монетка у нас. Дві копієчки. Забираємо. Друзі, у нас черговий сигнальчик, і я бачу, що це вже білон. Я бачу, це білон, рік двадцять другий чи двадцять третій. О, деяке збереження. двадцять копійок, тисячу. Ну тут трішечки ще треба мити. Ну, то ми вже на обзорі помиємо і покажемо вам. Отакі білончики ще тут попадаються. Ух, яка монетка аж блистить, да, як тільки з-під пресу. Так, ну що, забираємо, йдемо далі. Так, у нас поверхнева знахідочка. Я вже бачу, що це хрестик, але ще тільки не знаю, який він. Ну, мабуть, мідний, загнутий. Так, це мідний. Що, попробуємо його розправити. Так, мідний хрестик. Такий ушко обламане. Ох, бачиш, я вже його трошки. А може то він і був такий поламаний. Ну, поки що не будемо терти. Помиємо, на обзорі покажемо. Отакий у нас мідний хрестик. Все, забираємо. Поверхнева знахідочка у нас. Черговий сигнальчик. Зараз знайдемо в місті з вами. Ну, б'є так, як совдеповська монетка. Тут сигналів. Така рамушечка. Немає. Щось тут. О. Ха, глянь, грибний, срібний хрестик, мабуть. Де як упаяло його туди. Він, мабуть, зверху лежав, а я викопав. А тільки загнутий трошки. Маленький срібний хрестик. Ушко ціле. Зараз ми його. А можливо, та ні, схоже на срібло. Так, проби є внизу. Це срібло. Маленький серебряний хрестик. Ось такий.
Практично кожного дня хрестики попадаються нам. Друзі, знайшли черговий сигнальчик. Чудово б'є. Зараз знайдемо вмісті з вами. Так, друзі. Що це? Ага, монетка. Та ще й срібна, диви. І знову цар. Ох, який цар у нас приємний. Це у нас п'ятнадцять копійок. тисяча дев'ятсот шостий рік. О, ну це ти що, це отака монетка, да. Під завершення сьогоднішнього копу. Та ти що? Не знаю, треба тут ще, мабуть, походити трошки. Ну так, забираємо, йдемо далі. Знахідочка. Ось така у нас монетка. Дві копієчки. Ох, вона трошки ще й закисша у нас. тисяча дев'ятсот, ну рік. Ну це вже після тридцять п'ятого року. Тут збереження чудове, так, дивись, яке чудове. А тут у нас рік ми майже не подивимось. тисяча дев'ятсот п'ятдесят, щось там. Ну, на обзорі тоді вже там помиємо. Може воно хто дійде. Тоді краще покажемо вам. Так, поруч ось викопали тільки що троячок п'ятдесят сьомого року. І тут сигнал поруч, ну чудовий такий. Зараз будемо шукати вместе з вами. Десь тут з першого разу. Бачиш? З першого разу. З першого разу. О, мені кажеться, я його лопаткою зачепив. А, о, трішки я лопаткою. Є трошки. Ну, зачепив, да. Ну нічого. Його й мить не треба. тисяча дев'ятсот шостий рік, три копієчки. Ну, на обзорі помиємо. Покажемо краще. Це такий на вибитому це суперсигнал. Та ще дві монети поруч. Так. Прекрасно, будемо шукати далі. Отака у нас монетка. Забираємо. Що, на жаль, лопаткою трошки зацепив. Ну, а так би б троячок.
Чудовий сигнальчик, ось був викопав, тоді, мабуть, я його сюди кинув. Звенить дуже чудово. Можливо, мідячок. Зараз подивимося. Ага, я бачу, що це монетка. Ой, монетка, диви, як показалося у нас срібло. Ес ес ер показалося у нас. Бо тільки така залипша. Так, двадцять копійок двадцять п'ятого року. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого. Помиємо на обзорі, краще покажемо. Не будемо зараз терти. Це балончик. У нас чергова знахідка. Отака монетка. Три копієчки радянські. О, аж тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Тут майже треба рахувати ленточки. Я знаю, що одна копієчка там, якщо шістнадцять лент, то дуже дорога. А три копійки не знаю. Ну, це, мабуть, звичайно. Ну, то вже ми на обзорі порахуємо ленти. Побачимо, скільки та їх. Здається, мені п'ятнадцять їх. Ну, така монетка. Забираємо, йдемо далі. У нас сигнальчик і чергове срібло. Отаке срібло, я це вже бачу, що це срібло царьове. Видно орел. Ну, то вже ми на обзорі помиємо і краще покажемо. А зараз це двадцять копійок тисяча дев'ятсот четвертого року. Така монетка. Ну не будемо терти. Помиємо, а тоді вам покажемо. Це ж треба, далеко від хатів вже одійшли. Ідемо тупо по полю. І на тобі двадцятка срібна. Викопали черговий сигнальчик. Ну дуже вже таки чудово звенить. Зараз знайдемо місці з вами. Так, в руці. В руці я вже бачу, що це у нас монетка. Монетка поки що. Вона майже зверху лежала, бачиш, аж присохла вон такий відбиток. Оце у нас копієчка миколаївська. Так, це одна копієчка, ось збереження яке чудове. Патині, диви яка. тисяча дев'ятсот шостий рік. На, диви яка чудова монетка.
Що, забираємо, монетки є ще тут. Ось чудова красавиця яка. Орел теж чудовий. Забираємо, йдемо далі. Все, друзі, завершили ми сьогодні наш коп. І ось що нам приніс зайчик. Приніс він нам срібла. Дуже багато. Хрестик отакий, двадцяточку тисяча дев'ятсот двадцять третього року, двадцять копійок царьова, тисяча дев'ятсот четвертий рік, п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот шостого, двадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого. Оце була якась монета, майже п'ятнадцять копійок, тільки розклепана. Так, що в нас далі? По царях у нас одна деньга Павловська тисяча сімсот дев'яносто сьомого року, одна копійка тисяча дев'ятсот шостого в гарному стані, три копійки тисяча дев'ятсот шостого, теж у гарному стані, але трішки я лопатою зачепив. Ну, не біда. І по солдепах у нас три копієчки п'ятдесят сьомого року. Ленти ми порахували, п'ятнадцять, звичайно, дві копієчки тисяча дев'ятсот тридцятого, ну і це рік там залипший, закисший, не видно. Ну, це вже десь отам о п'ятдесят п'яті роки. І такий хрестик мідний. Тож от такий нам сьогодні зайчик приніс нам такий коп. Ну все, друзі, до побачення, до наступного відео.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.